Е, Ну що ж, всіх вітаю, мої дорогі друзі, з вами Макс та це Roblox, і ми будемо грати в режим Taxi Boss. І цей режим буде про те, як ми спочатку будемо таксувати самі, возити людей, потім зробимо нашу цілу компанію, в якій будуть працювати таксисти, ну, на нас будуть працювати, а ми в цей час будемо ганяти з чувачками на гонках. І так, зараз перед нами є вибір, є три машини отаких початкових, е, на яких ми будемо їздити та таксувати з самого початку. І так, перше це B M W, Peugeot і Natsune, якась пародія на Nissan чи що. Але бачу B M W, мені Б-, Бешки дуже подобаються і ця дуже красива, тому давайте B M W E сорок шість. Так, добре, ось ми заспавнилися тут в якомусь ділершипі, мабуть, в якомусь магазині. Так, в нас є якийсь чувачок Харальд, мабуть, наш бос на зараз. Е, давай їхати, заспавні машину, щоб почати нашу подорож, якби почати працювати. Е, ага, у нас тут внизу зліва кнопочка. Ось наша B M W, в неї дві крапка дві зірки. Е, роби гроші в таксі бос, ага, це режим, підвозячи людей. Відвези зараз три клієнта. Добре, давайте ось о, поїдемо десь сюди. Давайте трошки порушимо трошки правила, але ось, о, бачите, у клієнта одна зірка, а в нас два і два. І ось можемо пікап. Привіт. І куди... А, ось зліва, е, ой, справа зверху є карта, по якій ми можемо орієнтуватись. Тому давайте їхати, в нас є місце призначення, в яке ми повинні підвести нашого клієнта. Е, внизу справа, я так бачу, є інформація, наскільки нашому клієнту подобається їхати. І, мабуть, від цього залежить, е, кількість грошей. Ось, бачите, тут долар і ікс один і вісім. Приїжджаємо. Перший наш клієнт. Ту-ту-ту-ту-ту, тормози. Становимось і підвозимо. Скільки? Ого, чотириста сорок сім доларів! Це за, блін, за таксі це дуже дорого. Так, це другий наш клієнт, пікап. Тепер, е, ага, тут максимум один і п'ять. Куди нам їхати взагалі? шістсот сорок метрів. Ой-ой-ой, нам на розворот. Ого, ого, це я дріфтанув тільки що, ви бачили? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я взагалі кудись не туди поїхав, але клієнту наче подобається. Становимось. Взагалі класна машина. Тормози до шістсот сорок вісім, нічого собі. один і чотири, один і чотири давайте. Давайте, ось так. І куди нам на розворот? Зараз. Давай, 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 поїхали, поїхали, давай, давай, давай. Тобі все подобається, давай, давай, ми зараз розгонимось. І ми швиденько приїдемо. Ого, аж десь тисячу метрів. Куди мені плюс-мінус треба їхати? Ай-яй-яй-яй-яй! Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой, його падає рейтинг, рейтинг падає. Ні-ні-ні, нам треба... Блін, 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 що ми робимо? Ай-яй-яй. <laughs> Ой-ой-ой, це ми таксисти зараз пів, півміста розвалимо. І... Ні, блін! От халепа, та їдь назад, їдь назад. Ні, не змогли. Але нічого страшного, це не так і погано. Ми все одно багато, думаю, отримаємо. Ммм, триста п'ятдесят шість, ну, давайте так. По факту це дуже круто, але по зрівнянню з нашим останніми шістсот та чотириста п'ятдесят десь, то це... Угу.
Це трошки нижче, але нічого страшного. Car Shop. Угу. Можна купити машини, нові машини, luxury, ліміт, лімітки, body kits. Це якісь, мабуть, доповнення, як в таксі були якісь модулі у цього чувачка. Race Club. Що це таке? А, ой-ой-ой-ой-ой, нам сюди рановато. Давайте повернемось до категорій. Відношення, відносини і off-road. Добре, давайте, не знаю, Buy Cars, просто подивимось, що тут є. Peugeot два і два, B M W і Natsune. Ага, це оці, які були в нас на початку. Toyota True. Ага, давайте купимо нову машину, в якій буде більші, більші зірочки. Ну давай, щоб підбирати кращих клієнтів. А, давайте виберемо якусь машинку прикольну. У мене зараз три тисячі, ось якась є Natsune. Блін, це оця Natsune. Ммм, взагалі прикольно. Вона виглядає як машина, як якась Toyota, е, не знаю, з е, якихось фонк-кліпів. Взагалі прикольно, в неї два і вісім рейтинг, а у цій два і два, ми зможемо краще клієнтів підбирати. Але, блін, може давайте вже куп-, купимо Хунду, оцю двохмісну Хунду, в якої буде три вже. Давайте, давайте вийдемо звідси. Так, я можу зараз його не послухатись, е, заспавнити машину і купити вже набагато крутішу машину. Але тут район якийсь дуже серйозний, давайте звідси трохи від'їдемо. Прям бачите, який пентхаус, прям такі класні будівлі. Давайте підберемо. Я хочу просто заробити вже на дуже круту машину. В неї буде аж три, розумієте? Ми зразу такий перескок зробимо. Непоганий. Машинка буде дуже красива і кру-, крута. Ай-яй-яй-яй, уху-ху-ху-ху, це нас занесло. Куди я їду? Йокарний. Ну, їй наче подобається, їй наче нормально. Тому окей, підвозимо. Так, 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 так. Ай-яй-яй-яй-яй! Так, тихо, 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 тихо. Трошки проїхав. Давай от сюди під'їжджаємо і зупиняємось. На один і вісім попали. Ого, чотириста вісімдесят п'ять, добре. Е, сто вісімдесят, двісті доларів і... Так, в нас є вже п'ять тисяч, тому відкриваємо наш гараж, купити машину. Тепер в нас відкрита Honda, Honda <laughs> або Honda, е, ес два кей. Отака красива маленька машинка. Ой, по характеристикам вона краще, ніж у нас. Тому давайте оцю купляємо за п'ять тисяч. Модифікувати. Давайте подивимось, що там по модифікаціям. Так, почекайте, він там нам далі якісь завдання каже, але ой-ой-ой, колір. О, така червона, можемо... Не знаю, цій машині наче жовтий і підходить, і не підходить. Ну, блін, роже... рожеве, чомусь рожеве тут підходить. От, блін. Залишимо таку жовтеньку. А тепер давай ком-, company. О, ми можемо вже company, компанію відкрити. Давайте ось така, вона така мила така машинка, жовтенька. За сто, за сто доларів почати компанію. О, у нас якраз чітко вистачає на компанію. І в нас вже є якийсь водій. Е, Select car. Давайте дай-, е, дамо оцю беху. Хай вона їздить на бехі. Що... А, можна ще й прокачувати. Experience за п'ятсот доларів. Ого, триста доларів, двісті п'ятдесят. Додаткові гроші, які вон-, вона буде отримувати. Але зараз сто двадцять два в хвилину. Це дуже добре. Добре, поки закриваємо, у нас грошей нема. І давайте заспавнимо нашу нову машинку. три крапка нуль в неї рейтинг. Така маленька, прикольна. один і шість. Ні, давайте, давайте знайдемо два плюс. Мені цікаво просто, як там може, наскільки багато буде коштувати. О, двигун, звук такий.
Який класний. два і три. О-о-о, два і три. Давайте хлопчину підвеземо. Він схожий на якогось роботягу або якогось криміналу. Не знаю, давайте підвеземо. А, механік. <laughs> Кримінал або роботяга, ну, близько. Добре, давайте підвеземо, йому тут недалеко. Клас. Взагалі вона виглядає як на щось себе веде, як гоночна. Прям, знаєте, те речить швиденько так. І зупиняється. Добре, триста доларів, це непогано. Можемо зараз відкрити нашу компанію і прокачати, наприклад, тіпс. Давайте чайові прокачаємо, сорок секунд до прокачки. Підвеземо цього хлопчину. сімсот вісімдесят метрів. О, ну це буде коштувати багато. На трасу виїжджаємо. Ого, яка пуста траса. Клас, тут можемо прям розігнатися. Ого, вісімдесят шість міль. Це, мабуть, сто сімдесят кілометрів, сто шістдесят, може трошки більше, я точно не знаю. Де тут заїзд? А де тут заїзд? Е! Ні-ні-ні-ні-ні. У мене тут клієнт, мені треба заїхати на оцю атомну станцію. Ти що? Ви що? Ну, добре, давайте якось так зробимо, я можу тут заїхати? Да, давайте. Є! <laughs> Ого, це прям реально в taxi, блін. Так, все, ми його... Ого! тисяча дев'ятсот! Ого! Це, а, ось отут заїзд був. В нас вже дві тисячі чотириста тридцять сім. один і один, ну давайте один і один, давайте. Хоч у нас і три, але давайте не будемо зволікати, просто попусту бензин використовувати. один і чотири кілометри! Ого, що ж це їм так далеко їхати? Ось сюди проїхали. О, класно, його один і вісім, дуже швидко, дуже красиво. Він заплатив сімсот вісімдесят шість. Ммм, ясно. Так, один і п'ять, два і нуль, а там позаду хто один і шість. Ну, давайте два і нуль підвеземо. Let's go, нам туди. Ну, я не хочу розвертатися, давайте ось так проїдемо. Погнали, погнали. Підвозимо клієнта, в нас класний бонус. Супер, все супер, це добре. Е, нам не дуже далеко їхати, це добре. Хоча я навіть не знаю, чи це добре, бо все ж таки менше, менше їдемо, менше грошей. Ай-яй-яй, тут хлопчина якийсь теж таксист працює. Так, о, і зараз і два і два зараз підберемо. Так, тут же ж немає якоїсь прикольнішої чучки. Ай-яй-яй-яй, хтось у нас таран. дев'ятсот п'ятдесят чотири, добре. Е, давайте в нас є п'ять тисяч, відкриємо гараж. Я би хотів затюнити нашу машину. Вот, модифікувати машину. Е, по-перше, спойлер. Хм, ні-ні-ні, plate design. О, давайте dark, мені прям темний подобається. Е, тепер, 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 давайте ось тут є статистики, у нас максимально сто п'ятдесят, сила двісті тридцять вісім конячих сил, <laughs> я не знаю, як правильно. О, давайте салон. Що у нас по салону? Ого, ми бачимо, що три і два тепер, а не три. Тут три і нуль. А, ні, три і два. Розважальна система. За, за дві тисячі сімсот ми можемо собі повищити статистики, тому можемо ось таке зробити. І можемо ще ось таке зробити собі три і п'ять. Тобто можемо, можна декілька ставити чи ні? Ось таке турбо. О, О, ну це прям класно, воно прям дуже бустить машину, але все ж таки давайте поставимо все ж таки гальма. Гальма мені дуже потрібні, бо я частенько пролітаю через парк місця. Добре, спавнимо нашу машину, в неї вже три і три, це дуже добре, тому давайте знайдемо якогось класного клієнта. два і два, ну давайте два і два, чому б ні? Я думаю, встигнемо, встигнемо зробити мегабонус. Давайте по цій лінії поїдемо. Так буде швидше для нас. Повертаємо. Ой-ой-ой-ой, обережно, обережно. І давайте за-, заходимо в поворот. Ай-яй-яй! Ух, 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 ух. Оце так мощно, оце мощно. О, нові гальма. Класні гальма. Давайте, давайте, давай, давай, давай. Все, один і п'ять, прям ідеально. вісімсот доларів. Добре, відкриваємо компанію. Я би апгрейд. Можна апгрейднути ком-? Ой, ми тепнулись. Рівень другий, у нас нічого не міняється. сімсот п'ятдесят прокачуємо. Тепер треба тисяча сімсот п'ятдесят, і у нас відкриється новий драйвер. І ми зможемо ще купити машину і поставити ще одного драйвера. А як це виглядає? У нас прям офіс, ось, бачите, така... О, клас, прикольно, але виглядає поки що дивно, але це поки що. Але давайте спавнити машину. Let's go. Давайте знайдемо когось прикольного. О, якийсь чувак до нас сів. Прикольно, це гравець. М-, мені треба клієнтів возити. Давайте, давайте до міста поїдемо і там знайдемо когось. Ось тут. О, два і чотири, найс. Поїхали. Куди тобі? сімсот метрів. А, ось оця жовта, е, пляма посеред карти, це оцей івент. Уф. Ай-яй-яй-яй, ні! один і п'ять, один і п'ять, тримайся, тримайся. Так, отут паркуємось. Так, о, нові гальма, вони класні. Мені прям чітко тепер я ставлю. тисяча п'ятсот, добре. Це добре. чотири, три, три, ідеально, три і три якраз до нашої машини. Поїхали, куди там? Розвертаємось, давай, і тобі тисяча сто метрів. Давай. О, два ікс! Тут взагалі два ікс! Ого! Блін, нам треба тримати цей два ікс. Ні, все ж таки на один ікс, на жаль. Але хоча б так. Скільки це? тисяча п'ятсот! Nice! Добре, цього нам вистачить взагалі. Давайте припаркуємось нормально. Ось отут десь. І давайте прокачаємо нашу компанію. Ось заходимо в апгрейд, прокачуємо, і в нас новий драйвер відкривається. Тому давайте е, гараж. Які в нас є машини взагалі, які ми можемо купити машини. Ага, якщо ми трошки попрацюємо, то ми зможемо відкрити маршета, якась маршета. Ого, прикольно, така машина така дуже квадратнувата, прикольно, якийсь мерседес затюнений. Прикольно, прикольно, ві вісім. Клас, я би хотів цю машину, якась прикольна. Прикольно. Тому давайте трошечки ще попрацюємо, давайте одного клієнта підвеземо, купимо цю машину, щоб наш драйвер міг працювати. Що? Хтось, хтось, хтось дзвонить? Е, це де? Ага. Добре. Е, що? Як, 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 як? Як прийняти?
Як прийняти? А, я бачу, бачу, там внизу hospital, тому давайте по, прям по мінімапі будемо їхати. Це трошки ризиковано. Але все ж таки я ось бачу стрілочку свою, то я можу повертати, щось їхати. Так, ось, ой-ой-ой, я, я, мене наче виходить. Ха-ха! Блін, ні, не дуже. Ай-яй-яй-яй, треба його, давайте забираємо, забираємо, у нас є три хвилини, щоб його забрати. Де ти? Де ти? Ось, мабуть, так, він ось дзвонив. Давай, pick up. Тепер їдемо в hospital. Давай, у нас, у нас є одна хвилина, щоб приїхати. Оце прям на час завдання. Добре, я зрозумів. Тепер їдемо, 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 їдемо. Давай, чувачка з ногою проблеми, так? Чи що він там впав, його якісь щось болить, йому треба в hospital. Давай, підвезем. Давай, давай, ми встигнемо, ми встигнемо. Тут трошечки ще їхати. Давай, ми його десь. Ай-яй-яй, гальма, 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 гальма. Добре, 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 запізнюватись не будемо. Давай, підвозимо. Є. Фух, тисяча двісті, ого, клас. Так, тепер підвозимо в аеропорт, чувачка, давайте. Ще оцей івент спробуємо. Так, у нас якісь зверху е, гроші. Типу п'ятсот, тисяча, тисяча п'ятсот, чотири тисячі, ого. Давайте ось підвозимо. Швиденько, давайте швиденько підвозимо, підвозимо. Якісь тут різноманітні місії для таксистів. Ти його обганяємо. Давай, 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 давай. Є! Обігнали. Оце в нас машинка. Давайте їдемо, їдемо, поки встигаємо. Поки встигаємо, поки встигаємо. Добре, добре, добре. Погнали, погнали, погнали. Ще трошечки, ще трошечки. Так, давай. Блін! Ай-яй-яй! Давай, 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 давай. Boss Airport, що? О, а, но, но, нове місце відкрито. Так, це є. Добре, це підвезли і що, нам ще треба когось підвезти, чи, чи що? У нас якийсь тут плюсик, бачите, на гроші плюсик який. Давайте ще когось підвеземо. Повертаємось до міста, але, мабуть, ми вже не встигнемо. Так, двадцять секунд, але тисяча п'ятсот ми якось... Ми якось отримали ці тисяча п'ятсот. Я не розумію, як це працює, але все ж таки тисяча п'ятсот це дуже-дуже круто. А в нас вже дуже багато грошей. Я щось не помітив, як у нас вже набралося дуже багато грошеняток, яким потрібен в аеропорт. О, все, Boss Airport сі і о. Він нам заплатив тисячу п'ятсот. А, це якісь, це просто, це командне якесь завдання для всіх таксистів серверу. Так, зрозумів. Добре, в нас зараз сім тисяч на руках, зараз сім тисяч, тому давайте відкриємо гараж. Я би хотів купити якусь зараз дуже-дуже круту машину і на цьому, мабуть, закінчити. Дати оцю машину е, чувачку в нашій компанії. І нам не вистачає. Все, три один, якась теж машина з фонку. І тут далі тисяч... сімнадцять тисяч, що? одинадцять тисяч, сорок п'ять тисяч. Ого, ого, копівська машина. <laughs> Прикольна така копівся, копівська машина, перероблена в taxi. Прям з гташки наче взяти. Ого, я думав, нам цих сім тисяч вистачить купити, блін, якусь мега-машину круту. А нам не вистачить. Добре, давайте тоді е, купимо ось цю машину Нацуне е, Можемо... Ні, давайте все ж таки підвеземо одного клієнта якогось ще. І нам, нам геть трошечки ще, і ми зможемо купити собі класну машину, її підтюнити, і, а оцю вже дати нашим водіям. Давайте один і дев'ять все ж таки підвозимо. Підвозимо, купляємо машину, і буде ляля просто. Ай-яй-яй-яй, ні-ні-ні-ні, що тут коїться взагалі? Чого? Я, я застряг! Як виїхати? О, фух. На, давайте швиденько розганяємось. Оце, оце так, оце так, взагалі застрягли на ровному місці. Капець. Ой, ой, а я, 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 я тільки зараз зрозумів, що я по зустрічній полосі їду. А, а це навігатор мені так показує? Нічого собі. Це не на класний навігатор. По встрічці їду і взагалі нормально. Так? <laughs> Зараз всі тут буду лякати. Давайте, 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 давай підвозимо. Ну блін, ну що ж таке? Я ж прокачав, в мене ж повинні бути хороші гальма. Let's go. Давайте, чотириста дев'яносто. Це в нас тепер... Е, а нам треба трошки більше, нам треба ще трошечки. Підвозимо клієнта, отримаємо грошики. Ось о, вісім тисяч шістсот вісімдесят. Добре, відкриваємо гараж, car shop, купити машину і купляємо зараз Natsune джі ті ар ар тридцять чотири. Купляємо. В неї взагалі статистики класні. Купляємо ось. Давайте модифікуємо і давайте я якось пофарбуємо швиденько. Давайте ось таку червону, так прям. Спойлер купимо теж. Отакий давайте червоний. Добре, все готово. Відкриваємо компанію, наш водитель Рос Ленард. Даємо йому... Що? Train Experience? <gasps> А, він не може ці машини на них їздить, бо він ще слабенький. Давайте йому прокачаємо Experience. Тепер він зможе... А, він тепер зможе машини, які до чотирьох. Добре, зрозумів. А, ось навіщо Experience, тобто skill. Він підвищує силу машини, Tips підвищує гроші. Тепер ми можемо дати йому нашу хунду, а самі зараз подивитись на нашу нову машинку. Виходимо з гаража, е, спавнимо Natsune джі ті ар. Ох, яка красота! Давайте просто прокатаємось. Ви шо, ви шо, оце так, мега машина. Блін, мені дуже подобається, вона така прям класна. Няу, вперед заходимо, погнали. Супер. Ну що ж, друзі, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Я думаю, нормальний такий відос вийшов. Дякую всім за перегляд. Мені дуже сподобався цей режим, тут такі класні машини, прикольні івенти. Я думаю, що в майбутньому ми ще знайдемо багато цікавого в цьому режимі. Я впевнений, купимо дуже круті машини, зробимо мега-компанію, яка буде заробляти тисячі й тисяч в секунду. Ось на даний момент у нас сто тридцять чотири і двісті двадцять п'ять хвилин, то це виходить десь триста п'ятдесят на хвилину. Це дуже багато. Ну, як, на даний момент це нормально. Це пасивний дохід, він ніяк-ніяк пасивний, це дуже добре. Тому дякую всім за перегляд. Ставте лайки, якщо ви хочете продовження, пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, взагалі підписуйтесь, це дуже важливо. Дякую за перегляд. Та до зустрічі.